У спекотний період із десятої години ранку до двадцять другої вечора, згідно з розпорядженням губернатора Віктора Бугайчика, на Полтавщині введено обмеження для руху транспортних засобів, маса яких перевищує двадцять чотири тонни і навантаження на вісь складає понад сім тонн.
З метою збереження автомобільних доріг на території Полтавської області, як і по всій Україні, при підвищенні температури вище двадцяти восьми градусів вводиться обмеження на рух вантажного транспорту загальною масою більше двадцяти чотирьох тонн.
Інтенсивність руху великовантажного транспорту та підвищення температури повітря вище двадцяти восьми градусів, пояснюють фахівці, призводить до руйнування покриття доріг та утворення на них деформації. Відтак, щоб цього уникнути, на території області функціонує два пересувних пункти габаритно-вагового контролю. Якщо ж температура повітря нижче двадцяти восьми градусів, то допустима вага становить тридцять вісім тонн та сім тонн на кожну вісь. Більшість водіїв без проблем погоджуються на зважування, але бувають і такі, хто навідріз відмовляється виконувати вимоги інспекторів ДАІ.
На ваговий комплекс ви будете заїжджати?
Нет. Пока мне, пока мне сказали нет.
Чого? Що поки місць не заїжджати?
Сейчас позвонят, скажут заезжать, не заезжать.
Хто подзвонить?
Откуда я знаю, кто позвонит?
А?
Начальство, начальство позвонит.
Водії, які перевозять більше дозволеної ваги, мають залишити транспорт у спеціально відведених місцях, а на порушників чекає штраф.
Ну, він вносить е, кошти за те, що він е, руйнує дороги. Тобто кошти там нараховуються в євро, е, штраф сплачується згідно курсу валют Національного банку.
Пункти габаритно-вагового контролю відповідно до графіка функціонують на стаціонарних постах Державтоінспекції в селищі Чутово, селі Сухинівка Кобеляцького району та в місті Лубни.